Вітаю, шановні 11 класи, і сьогодні ми з вами розпочинаємо четвертий розділ «Розпад колоніальних імперій країни Азії, Африки та Латинської Америки в другій половині ХХ-го, в першій чверті ХХІ століття. Після Другої світової війни у колоніях на території Азії та Африки склалися умови для здобуття державної незалежності багатьма народами. Цьому сприяло багато чинників, в тому числі капітуляція Японії, послаблення позицій Британії, Франції, Нідерландів і зміни в їхній колоніальній політиці. Відіграла свою роль у регіонах зміцнення національної буржуазії та прояви інших соціальних верств і груп людей, здатних самостійно управляти своїми країнами, а також виникнення тут патріотичних партій та організацій, які під гаслами національної єдності проголосили курс на досягнення незалежності своїх країн. Суттєво вплинуло на визволення колоніальних країн холодна війна між СРСР і США, що дозволяло маневрувати між великими державами і сприяти занепаду колоніалізму. Сьогодні цей розділ ми почнемо з Японії. Ми з вами знаємо, що Японія в роки Другої світової війни була країною-агресоркою. І саме з капітуляцією Японії завершується Друга світова війна. Після поразки Японії в Другій світовій війні країна перебувала під міжнародним контролем союзників. Окупаційні функції виконувала армія США під командуванням МакАртура. Японська армія була роззброєна. Воєнні злочинці засудили міжнародний трибунал. США прагнули перетворити Японію на мирну державу і запровадити демократичне самоврядування на основі вільного волевиявлення народу. У Японії були проведені політичні і соціальні реформи, зокрема, забезпечено виборче право і інші демократичні права і свободи. Навесні 1946 року в країні відбулися парламентські вибори, на яких перемогла утворена після війни ліберальна партія. Вона ж перебувала при владі до 1993 року. У травні 1947 року набула чинності Конституція Японії, до розроблення якої долучилися американці. Згідно з Конституцією, країна стала парламентською конституційною монархією. В Японії запроваджувався двопалатний парламент. Виконавчою владою був Кабінет міністрів, причому прем'єр-міністр і всі міністри мали бути цивільними особами. Якщо раніше уряд призначав імператор, то відтепер ці повноваження належали парламенту. Імператор залишився формальним главою держави і виконував представницькі функції. Понад 60 років імператором Японії був Хірохіто. За час його правління японське суспільство зазнало кардинальних змін.
Зараз я хочу, щоб ви зупинилися трішки і ознайомились з біографією імператора Хірохіто. Сполучені Штати Америки, в свою чергу, підготували договір, який влітку 1951 року схвалила Японія та ще 48 інших держав. Це Сан-Франциський мирний договір. Цей договір означав офіційне закінчення Другої світової війни. Японія відмовилася від своїх претензій на імперію, погодилась виплатити компенсацію цивільним особам і колишнім військовополоненим, покарати воєнних злочинців, визнати статут ООН і Загальну декларацію прав людини. Проте Радянський Союз відмовився укладати мирний договір з Японією. Він підписав декларацію про припинення війни в 1956 році. У 1952 році Японія підписала мирний договір з Індією та Республікою Китай, тобто з островом Тайвань. Японія розпочинає процес модернізації економіки з використанням найсучасніших технологій. Завдяки союзу із США і зовнішній політиці країна поступово відновила і навіть посилила свої позиції в міжнародній торгівлі. Американська окупаційна адміністрація ініціювала прийняття в Японії антимонопольного законодавства. Було реформовано податкову систему, зокрема зменшено податки на підприємницьку діяльність, установлено твердий обмінний курс японської валюти єни. Реформи пожвавили конкуренцію серед підприємців та сприяли зростанню економіки країни. Також було запроваджено восьмигодинний робочий день, система оплачувальних відпусток та охорони праці. В освіті ввели спільне навчання хлопців і дівчат, із шкільних підручників вилучили матеріали, пов'язані з ідеологією мілітаризму. У наш час японський і якісний сприймаються як тотожні поняття, тому нам важко уявити, що промислові товари, вироблені в післявоєнній Японії, були низькоякісними. Для покращення становища Японія залучила іноземних експертів, і до 1960-х років якість японських товарів значно поліпшилась, що сприяло зростанню попиту на них. Ще через два десятиліття Японія завоювала репутацію виробника високоякісної продукції на рівні світових стандартів. Ось так у нас післявоєнне реформування країни відбувається. Але рекордне зростання японської економіки ми спостерігаємо із середини 50-х років, яке триває до світової нафтової кризи 1973 року і отримало назву Японського економічного дива.
Приріст економіки в цей період становив майже 10% щорічно. Це були найвищі темпи зростання серед розвинених країн. Одна з причин дива полягає в інтенсивному освоєнні японською наукою нових технологій, інформація про які до війни до Японії майже не надходила через ізоляціоністську політику влади. Стрімкі темпи зростання допомогли Японії швидко відновити економіку і посісти друге місце у світі, обігнавши Францію, Італію, Канаду, Велику Британію, Західну Німеччину, поступаючись тільки США. Стрімким злетом Японія зобов'язана насамперед працелюбності свого народу. Японці з їхнім культом освіти і відданості справі запровадили систему довічного найму – патерналізму. Роботодавці дбали про працівників та їх родини, заохочували до ефективнішої праці, винагороджували за всі пропозиції щодо вдосконалення роботи компанії, навіть якщо вони не застосовували. Працівник вважався частиною великої родини, тому зміна місця роботи, не кажучи вже про перехід до конкурента, ставала справою морального вибору. Великі фірми укладали з працівниками довічні контракти, що влаштовувало і працівника, і роботодавця. Японці отримували меншу платню, ніж американці та європейці за таку ж роботу, мали короткі відпустки і триваліший робочий день, проте залишалися відданими компанії. Ще одним символом японського економічного дива була Корейська війна. США щедро фінансувала свої війська на території Японії. Потужні капіталовкладення стимулювали виробництво і сприяли зростанню зайнятості в країні. Оскільки Японія не має власних сировинних ресурсів, за основу економічної моделі країни було взято виробництво і експорт високотехнологічних товарів. Частка експорту у валовому внутрішньому продукті Японії завжди була вищою, ніж в Європі, а в 1950-х роках ця різниця стала ще відчутнішою. Отже, на початку 50-х років Японія завершила відбудову зруйнованого війною господарства, і промислове виробництво країни майже подвоїлося. Також до початку 50-х років було проведено земельну реформу, в результаті якої ліквідовано поміщицьке землеволодіння. Держава викупила поміщиків і продала селянам майже 80% сільськогосподарських угідь. Японія майже не витрачала коштів на оборону, оскільки з одного боку країна перебувала під захистом США, а з іншого японська конституція прямо забороняла уряду витрачати на оборонні потреби більше 1% ВВП. Японці вирішили не відбудовувати зруйновані американськими бомбардувальниками старі металургійні заводи, а збудувати нові з використанням матеріально і енергозабезпечуваних технологій. Як наслідок, наприкінці 70-х років Японія стала одним з центрів світової металургії. Великі підприємства будували зазвичай на морському узбережжі, завдяки чому вироблену продукцію відразу ж відправляли замовникам. Висока якість виробництва і помірні ціни зробили країну одним із світових лідерів у кораблебудуванні, автомобілебудуванні та радіоелектроніці. Японські фахівці успішно використовували зарубіжні досягнення в найсучасніших галузях індустрії. У Японії винаходи втілювалися в конкретні вироби і товари набагато швидше, ніж на батьківщині винахідників. Яскравим прикладом є випуск товарів широкого вжитку, одягу з нейлону, модного в 50-х, на початку 60-х років, транзисторних радіоприймачів, а згодом стереофонічних систем, електронних годинників тощо. Японці також вдало використали проведення в країні Олімпійських ігор 1964 року, продемонструвавши світові можливості і потенціал японської нації. З метою реклами учасникам і гостям Токійської олімпіади, того року 13 українських спортсменів стали олімпійськими чемпіонами, дарували дорогі годинники, магнітофони, фотоапарати, кінокамери тощо. Подарунки не тільки окуповувалися, а й забезпечували виробникам чудову рекламу і чималі прибутки. В умовах жорсткої конкуренції високоякісний та недорогий японський експорт ускладнив відносини з виробниками Західної Європи та США аж до економічних воєн, наприклад, автомобільні війни із США. Збільшення експорту японських товарів призводить до зіткнення інтересів ділових кіл США, Західної Європи та Японії. Ці суперечності набували характеру серйозних політичних проблем. Уряд Японії мусив виявляти неабияку політичну гнучкість, щоб залагодити подібні конфлікти. Якщо в 1951 році ВВП Японії становив половину ВВП Західної Німеччини та третину ВВП Великої Британії, то на початку 70-х років країна обігнала всі європейські економіки, а ще через 5 років удвічі перевищила показники Великої Британії. У 70-ті роки світ охоплює нафтова криза. В Японії щорічні темпи промислового зростання знизились з 10% до помірних 4-5. Економічне диво закінчилось. Застосувавши методи державного регулювання, уряд країни уникнув обвалу виробництва і інфляції. Коли ж криза пішла на спад, утручання держави в економіці знову стало обмеженим.
Після Другої світової війни провідною політичною силою в країні була ліберально-демократична партія. Сформовані нею уряду забезпечили економічне диво і успіхи у зовнішній політиці. Своєрідним рубіконом, який умовно поділив життя Японії на післявоєнний і сучасний період, стало перебування при владі в середині 80-х років уряду прем'єр-міністра Ясухіро Накасоне. Він проголосив програму підведення підсумків післявоєнної політики. Метою програми було перетворення країни на світового лідера не тільки за економічними показниками, а й за політичним впливом і військовою потужністю. Заклики Накасоне позбутися комплексу поразки у Другій світовій війні та скасування обмежень, накладених війною, були сприйняті неоднозначно не тільки в Японії, а й за кордоном. До того ж, Конституція обмежувала витрати на оборону та забороняла відправляти за кордон японських солдат. Спроби партії скоригувати внутрішню і зовнішню політику не виправдали сподівань. І в середині 90-х років майже 40-річне правління партії закінчилось, і вона вперше програла вибори до Нижньої палати парламенту. Відтепер партія мусила вступати в коаліцію з іншими політичними силами. На початку 90-х років ХХ століття розвиток японської економіки сповільнився. Причиною кризи стало зниження цін на акції на нерухомість, внаслідок чого в Японії розпочався період економічного застою. Наприкінці ХХ століття стало зрозуміло, що в розвитку Японії настав новий етап. Японська модель вичерпала свої можливості. Наздогнавши і перегнавши за багатьма економічними показниками більшість розвинених країн, Японія постала перед необхідністю створення нової моделі розвитку. Так зване втрачене десятиліття, це 90-ті роки ХХ століття, стали переломним періодом в новітній історії Японії. Японці відмовились від системи довічного найму, а це призвело до періодичного загострення проблем безробіття, особливо серед молоді, та зниження соціальних гарантій. У 2010 році економіка Японії поступилася другим місцем у світі Китаю. Жахливою подією в історії Японії стали хімічні атаки в токійському метро, здійснені членами екстремістської релігійної секти Аум Сінрікьо в 1994 та в 1995 роках. Під час цих терористичних актів загинуло 12 осіб і було отруєно щонайменше 5 тисяч осіб. У 21 столітті Японія стабілізувала економічне становище Було проведено модернізацію системи державного управління і бізнесу, проте здійснити прорив в економічному зростанні не вдалося. Крім того, Японії довелось зазнати руйнівних наслідків природних стихій – землетрусів та цунамі. Жахливого удару економіці країни завдала серія землетрусів, що сталася протягом березня-квітня 2011 року, адже крім зазначених людських і матеріальних втрат, вона спричинила аварію на атомній станції Фукусіма, співставиму за масштабами за Чорнобильською катастрофою в Україні. В період Холодної війни в Японії відбувається демократизація та американізація суспільного життя. Нині міжнародний вплив Японії набагато менший за її економічний потенціал. У сучасному глобалізованому світі японці дбають про збереження унікальної національної ідентичності, що ґрунтується на гармонізації природи, людської діяльності та технічного прогресу. Основу зовнішньої політики Японії наприкінці ХХ-го, на початку ХХІ століття становить відмова від претензій на роль великої держави та від самостійної воєнної доктрини. Країна постала перед викликами, пов'язаними з посиленням конкуренції за економічне та політичне лідерство в Тихоокеанському регіоні. По-перше, пріоритетом у зовнішній політиці Японії залишається оборонний союз зі Сполученими Штатами Америки, який більшість японців вважає гарантією безпеки і територіальної цілісності країни. Цей союз важливий не тільки для Японії, а й для США, оскільки означає свободу мореплавства в Тихому та Індійському океанах. Через необхідність підтримувати інтерес США до східної частини Тихого океану ще важливішою стає згода уряду Японії на продовження існування американської військової бази на острові Окінава. У 21 столітті одним із завдань союзників є гарантування регіональної та глобальної безпеки. Японія співпрацює з США та іншими країнами в боротьбі проти тероризму, у миротворчих операціях, наданні гуманітарної допомоги, створенні системи кіберполіції і кібербезпеки. По-друге, Японія повинна враховувати посилення світових позицій Японії, Китаю, який нині є економічно найпотужнішою азійською державою. Для обох країн важливий діалог з проблемних питань, щоб запобігти виникненню конфліктів у сфері безпеки. По-третє, Японії доводиться зважати на інтеграційні процеси в Тихоокеанському регіоні. У 21 столітті країна зіткнулася з негативною реакцією на посилення своєї обороноздатності і активізацію зовнішньої політики азійських сусідів, насамперед Китаю та Південної Кореї. Отже, Японія вибудовує багатовекторну систему співпраці з сусідніми країнами.
Також важливим є, що Японія протидіє міжнародному піратству в районі Африканського Рогу, бере участь у ліквідації руйнівних наслідків стихійних лих, спалахів інфекційних захворювань тощо. Країна додає чимало зусиль для налагодження відносин з Китаєм, Північною Кореєю і Південною Кореєю. Досі залишається невирішеним територіальне питання з Росією щодо північних для Росії південних Курильських островів, які були анексовані СРСР після Другої світової війни. Мирний договір між двома країнами донині не підписаний, тому формально країни знаходяться у стані війни. Щорічно 7 лютого в Японії відзначається День північних територій, вимагаючи від Росії повернути ці острови. І ця проблема є головною перепоною для укладання мирного договору між Японією та Росією. Після розвалу СРСР японський уряд сподівався на повернення Південних Курил від російського уряду. А проте переговорний процес зійшов у безвихідь з приходом до влади в Росії Володимира Путіна. Сьогоднішній прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе на могилі батька поклявся, що докладе усіх зусиль для вирішення питання належності островів Курильської гряди. Ну і україно-японські відносини. Японія визнала незалежність України 28 грудня 1991 року та встановила дипломатичні відносини з нами 26 січня 1992 року. У відповідь в жовтні 1992 року Японію відвідав віце-прем'єр-міністр України Олег Слєпічев. Японія є важливим партнером для України. Так, японські інвестиції важливі для модернізації виробництва України відповідно до екологічних норм, для створення очисних споруд комунальних господарств. Також японські фірми відкрили свої філіали з виробництва запасних частин для автомобілів. Японія чітко заявляє про підтримку України в протистоянні російській агресії. Україна, в свою чергу, підтримує Японію в питанні північних територій і ділиться з Японією екологічними квотами. У розпал анексії Криму Японія підтримала Україну, і японський уряд ввів першим санкції щодо Росії. Токіо критикував Росію, заявивши, що вона порушує територіальну цілісність і суверенітет України. Крім того, японський уряд заявив, що вони готові надати Україні 1,5 мільярди доларів США фінансової допомоги, коли Київ прийме та введе в дію різні реформи МВФ.
За 8 років війни загальна фінансова підтримка Японії становить 6,5 мільярдів доларів. Працювали кілька також гуманітарних проєктів, забезпечувались сучасним обладнанням медичні заклади. А напередодні 2022 року і після початку широкомасштабної війни помітно активізуються дипломатичні стосунки з безпекових питань. Новий етап японської підтримки України розпочинається без зволікань одразу від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Уже наприкінці лютого відбувається телефонна розмова президента України з прем'єр-міністром Японії. Наступна відбулась в перші числа березня. Одним з результатів таких контактів стало звернення Японії до Міжнародного кримінального суду в Гаазі через вторгнення Росії в Україну. Відтоді Володимир Зеленський та інші керівники держави продовжили публічну дипломатію з нашим далеким партнером і союзником. Наприклад, в липні президент звертався до студентів Японського університету, порушивши ключові питання щодо глобальної безпеки в усьому світі. 21 березня 2022 року Японія вийшла з тривалих перемовин з РФ та заморозила спільні економічні проекти, пов'язані з Курильськими островами. В Японії, в свою чергу, рівень підтримки України становить неймовірні 88%. Починаючи з перших днів агресії, були дві заяви парламенту, потім ми вже нараховуємо 10 хвиль санкцій, допомога, яка надається різними шляхами на загальну суму 500 мільйонів, і це тільки державний рівень. Також це і 14 літаків з гуманітарною допомогою невійськового характеру, які перевезли з Японії до Польщі та Румунії, а звідси до України. Це і санкції, які були наведені проти прямого оточення Путіна. Зрештою, є ще той факт, що Росія включила Японію до списку недружніх країн і припинила з нею переговори. Це все безпрецедентно. Вперше в історії в парламенті Японії виступає іноземний лідер, і це був президент України Володимир Зеленський. І вперше в історії Японія надає допомогу для армії, для Збройних сил України, хоча прямо Конституцією це заборонено. Після поразки в Другій світовій війні Японія відмовилась від загарбницької політики. Уряд країни здійснив економічні, політичні реформи, які поклали основи економічного процвітання і становлення демократичного суспільства. Сучасна Японія високорозвинена, багата держава, одним із центрів світової економіки. Японський народ зумів поєднати запозичення зарубіжного досвіду із досягненням із традиційними цінностями, створивши унікальну японську модель розвитку. Домашнє завдання підручника Ігоря Щупака – це 20-й параграф і завдання 1 або 2 третього рівня, сторінки 148. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.